Лінія долі, котра прокладається небезпечними маршрутами буремної України 30-х років минулого століття. Сліпі, які здатні бачити більше за зрячих, наскрізні асоціації з сьогоденням. У прокат вийшов фільм українського виробництва «Поводир». Детальніше про номінанта на «Оскар» просто зараз.
Заплющ очі, дивись серцем на відродження українського кінематографу. Почин цього можливого ренесансу – фільм Олеся Саніна «Поводир». Стрічка вітчизняного виробництва ще до прокату прославилась своєю номінацією на «Оскар». А перші висновки за тиждень показів доводять – картина вже підкорила серця українців. Історія про американського хлопчика, який, рятуючись від переслідування НКВСників, стає поводирем сліпого Кобзаря. Сюжетна лінія цих героїв розкриває цілу епоху червоного Харкова 30-х років, де розстрілювали українське відродження, душу народу, його музику. Для достовірного відтворення тієї доби Санін запросив команду реконструкторів, які до найменших дрібниць відтворювали дух того часу.
Я не був з бородою, але виглядав приблизно так. Ми дуже досконало до цього ставимось, тому що, можливо, там для глядачів непомітні якісь дрібниці, але ми мусимо показати все таким, як воно було. До дрібниць, до гудзиків, до окулярів, пряжок, кольору тканини, складу тканини і всього іншого.
Зародився фільм «Поводир» ще у 2004-му, коли Санін прилетів до Штатів зі своїм Мамаєм. Тоді доля звела режисера з українським емігрантом, зіркою американського кінематографу Джеком Пеленсом, з яким й були обговорені перші ескізи сценарію до майбутнього твору.
Розказав йому історію про кобзарів. І він тоді сказав: Олесь, забудь все. Забудь все, що ти хотів знімати. Забудь про всі нагороди, пальмочки, статуетки, всяких звірів. Забудь про це назавжди. Ти мусиш зняти цей фільм. Ти мусиш зняти історію про кобзарів, мусиш зняти фільм про розстріляну музику, про заборонений музичний інструмент. Тому що в цьому сіль нашого народу.
За 2 роки Пеленса, який за задумом мав виконати одну з ролей, не стало. А на Саніна чекали важкі роки розробки та створення стрічки, яку він від початку вирішив зняти на державне замовлення.
Для мене було дуже важливо, щоб і доказати те саме, що можна зняти кіно за державні гроші, попри там їхні катастрофічні історії фінансування і так далі.
Готовим фільм був ще рік тому, втім до прокату вийшов тільки зараз. Режисер чекав влучного часу, і він настав.
Тобто фільм подивилася комісія і прийняла рішення, що фільм є. А про те, що його можна буде показати, вона нам сказала через півроку. А це вже був січень місяць 2014 року, коли на вулиці Стояли люди. Це спочатку назвали Євромайдан, потім Революція Гідності. А потім з'явилося поняття Небесна Сотня. А потім з'явилося нове слово анексія Криму. А потім багато чого з'явилося, актуалізувалося. Був, але з'явився для нас гімн. Був, але з'явився для нас прапор. Був, але з'явився для нас друг, ворог. І з'явився глядач. Хтось після фільму нас немає, встає, аплодує, кричить «Слава Україні!». Хтось просто мовчить, хтось плаче. Я знаю, що заради цих людей я знімаю кіно. Я глибоко переконаний, що іншого шляху, щоб стати щасливим, в цій професії немає.
Деякі речі краще іноді навіть не побачити, а почути з перших вуст. Про створення фільму «Поводир» ми вирішили поговорити з виконавцем головної ролі, з Олександром Кобзарем. Вітаю вас у нашій студії.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, ви бачили вже змонтований варіант кінцевий, і чи він відповідає от тому баченню, яке у вас виникало, коли працювали на знімальному майданчику?
Да, я уже три раза видел фильм. Дело в том, что, конечно, впервые, когда я увидел на Одесском кинофестивале, немножко было непривычно этот продукт переварить, потому что то, что я читал, и сценарий, по которому мы снимали, он немножко по-другому был смонтирован. Поэтому ну, в первое впечатление немножко выбило из колеи. Но потом, пересмотрев в этот же день второй раз, я успокоился и принял фильм.
Тобто на даний момент той прокатний варіант вас влаштовує? Бо у мене, наприклад, тут виникли відчуття такі, ну, ясна річ, що українське кіно не так часто виходить на широкі екрани, показується в кінотеатрах, і все-таки до нього увага така, дуже така величезна, і зараз в нинішній ситуації особливо. У мене виникло відчуття, наприклад, що десь от коли співали кобзарі в поїзді їхали, то там трошечки не дотисли. Треба було, ну, можна було б все-таки вичавити з глядача сльозу, а так от ледь-ледь ця сльоза не довисла. Ще було кілька таких от моментів, можливо, в телевізійному варіанті воно б інакше виглядало, але от таке відчуття залишилося. Можливо, це моє суб'єктивне, я на абсолютну істину, звісно ж, не претендую. Як вам?
Я не знаю, як на мене, мені подобається інший момент в фільмі, коли хлопчик йде по полю, де вже згоріли соняшники. У мене цей епізод, ну, виникає якісь емоційні почуття. У групи, ось Лесь розповідав, і оператор розповідав, що саме цей момент, коли вони знімали пісні, ну, пісню, коли співали Кобзарі, вся група плакала. Ось. Тому це, ну, кожна людина по-різному це відчуває.
Ну, мені здається, що сценарій однозначно сильний і сюжет сам по собі от такі, з такими точками кипіння і напруження, що це кіно, ну, приречено на даний момент все-таки бути успішним. Чи ви відчули вже успішність цього фільму, чи впізнають вас саме завдяки цій роботі, і як відчуваєте це на собі?
Ви знаєте, ну, дай Бог, щоб картина була успішною. Я, ви знаєте, що стосується мене, то я якось, ну, не задумуюсь над тим, змінило це кіно ну, мене чи ні, чи ставлення людей до мене. Ну, деякі люди там узнають, це ж не перша моя робота. Ось, але я до цього дуже рівно відношуся.
До речі, про не першу роботу у вас, ну, може, половина персонажів, ну, приблизно десь так, а може й більше, це персонажі негативні. Не можу не запитати, чи не боїтеся, що до вас переросте цей образ і вас будуть задіяти от саме в ролі злодія. Тут у вас співробітник НКВС, ще були теж, ну, роботи, які так чи інакше, ну, мають викликати якусь відразу глядача.
Ні, насамперед, я не хвилююсь з цього приводу. Мені дуже подобаються такі персонажі. Ось. Як на мене, там більше для актора, як сказати, поле діяльності. Ось. Тому я нормально почуваю себе. А те, що там, ну, іноді у мене бувають ролі маньяків, ну, це якось, ну, так сталося, що один фільм, потім інший, третій. І в деякий, там, в певний час мене це, ну, якось надоїло, обридло, і я сказав стоп, тому що вони однотипні були.
Ну і зараз розкручується, так би мовити, оскарівська історія, тобто цей фільм від України висувається на престижну американську премію.
Угу.
Чи для заокеанського глядача не заскладний сюжет? Багато все-таки історичних паралелей, багато є моментів, які, ну, навряд чи кожен українець може вловити, правильно? А тут ще й абсолютно непідготовлена публіка, але все ж таки.
Ви знаєте, ну, на мою думку, по-перше, фільм створювався для українського глядача. І це, І це не авторське було кіно артхаусне, а це, ну, авторське кіно для широкого кола людей. І тому я так думаю, що, ну, задача у групи, і у продюсерів, і у режисера була створити фільм, на який пішов би наш глядач. Ось. А що стосується закордонного глядача, я не знаю, якщо я не знаю його, я не знаю, наскільки цікаво йому буде, ну, і наша історія. Але, ну, бачите, яка, я не знаю, чи це хитрість була сценарна, і, ну, насамперед Олеся, чи це так випадково сталося, але він цю історію показав очима американського хлопчика. Не знаю, як, мені дуже цікаво, як там пройде.
Дійсно, я з вами погоджуюся з приводу українського глядача. Нехай би він зрозумів передусім все-таки цю історію про Харків 20-х, 30-х років, неймовірно велику і історію, і причому дуже українську, бо там і Березіль Леся Курбаса, і Михайл Семенко, в епізоді якого зіграв український письменник сучасний Сергій Жадан, і багато-багато таких дуже цікавих нюансів, які зараз не всіма, можливо, вловлюються, але хотілося б, щоб наші люди знали, що Харків – це і столиця українського конструктивізму, і авангарду, і частина такої великої нашої саме історії. Дякую вам, Олександре, за те, що прийшли до нас в гості. Бажаю вам багато цікавих ролей. Нехай запрошують в кіно, нехай в театрі теж будуть ролі головні, цікаві і які будуть бентежити і вас, і глядачів.